Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо і розкажемо, як приготувати ось таку шоколадну кору для декору торту. Такою корою ми прикрашали торт «Чорний ліс». Відеорецепт цього торту є у нас на каналі, тому переглядайте. Для приготування шоколадної кори нам потрібно 100 г чорного або молочного шоколаду і какао-порошок. Шоколад розділяємо на дві частини – 75 г і 25 г. Я використовую кондитерський шоколад в краплях. 75 г шоколаду потрібно розтопити у мікрохвильовці імпульсами по 10-15 секунд. Кожного разу дістаємо, перемішуємо і знову ставимо на 10 секунд. Навіть якщо вам здається, що через 10 секунд нічого не змінилося, все рівно дістаємо і перемішуємо. Коли повністю розтопили шоколад, то висипаємо 25 грам нерозтопленого шоколаду в краплях і починаємо перемішувати. Він теж має розтопитися. У мікрохвильовку вже не ставимо. Це називається темперувати шоколад. Далі я розстеляю на стіл лист пергаменту, прикладаю його чимось по краям, щоб він не скручувався, і виливаю розтоплений темперований шоколад. Розтираю його по пергаменту силіконовою лопаткою до товщини не більше 1 мм, ось так як показую на відео. Далі залишаю цей шоколад на 10 хвилин, щоб він почав застигати, але не надовго. Коли шоколад став матовим, то починаю скручувати пергамент. Роблю це дуже акуратно і нічого не притискаю. Далі ставлю скручений пергамент шоколадом у холодильник на 10 хвилин. Через 10 хвилин дістаю і починаю потрошки розкручувати і відломувати полоски шоколаду. Ставлю їх на тарілку і кожен шар шоколаду трішки притрушую какао-порошком. Далі широкі полоски шоколаду розділяю на менші, так як показую на відео. Все, шоколадна кора готова. Тепер прикріпляю її на торт до шоколадного крему, яким я вирівнювала торт. Прикладаю кору і легенько притискаю пальчиком. Після того, як я прикріпила всю кору, тоді беру силіконову кісточку і роблю ось такі рухи. Це для того, щоб не залишалось слідів від пальців там, де ми притискали. А кісточка робить гарні лінії з какао. Далі торт потрібно поставити у холодильник приблизно на 4 години для стабілізації шоколадного крему. Потім торт дістаємо з холодильника і прикрашаємо. Як бачите, зробити шоколадну кору дуже легко, а торт з таким декором виходить дуже гарний, незвичний і не такий, як інші шоколадні торти. Якщо вам відео сподобалося, то будемо вам вдячні за лайк і за коментар під відео. До зустрічі!